Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми поговоримо про агропромисловий комплекс України, про сільське господарство, про аграріїв. І з гостем нашої програми це Олег Юхновський, голова комітету підприємців АПК Торгово-промислової палати України. Вітаю вас, пане Олеже.
Щиро вітаю.
Пане Олеже, напевно, ви чули напередодні от такі два ключові меседжі від прем'єр-міністра України Миколи Азарова і від першого віце-прем'єр-міністра України Сергія Арбузова про те, що недостатньо уваги приділяємо агропромисловому комплексу України. І, зокрема, от, якщо згадати слова прем'єр-міністра, це будівництво зрошувальних систем, відновлення зрошувальних систем на півдні України. Наскільки це можливо і наскільки швидко можна провадити це все в життя?
Ну, те, що в програмі на 2013-2014 рік активізації української економіки якраз передбачено одним із пріоритетних напрямків розвиток агропромислового комплексу, я вважаю, абсолютно обґрунтовано, оскільки дійсно сьогодні агропромисловий комплекс доволі динамічно нарощує обсяги виробництва. Той сегмент, який в доволі таких непростих умовах економічного спаду в інших сферах економіки, особливо промислових, внаслідок несприятливої цінової кон'юнктури, це і металургія, хімічна промисловість, може певним чином стимулювати загалом економіку України, певним чином покращити платіжний баланс, оскільки є всі передумови для збільшення об'ємів експорту сільськогосподарської продукції в поточному році. І от, власне, такі пріоритети говорять про те, що агропромисловому комплексі дійсно в поточному році буде приділено більше уваги, максимальна увага уряду.
А які передумови, ну, щоб нарощувати експортні можливості України?
Ну, треба сказати, що сьогодні експерти, аналітики доволі позитивно оцінюють, доволі такі позитивні очікування з приводу урожаю, з приводу стану озимих культур в доволі хорошому стані. Десь в наступному місяці, в квітні, можна буде вже більш-менш об'єктивно орієнтуватися з точки зору прогнозних показників. Ну і будемо сподіватися, що такі ж сприятливі погодні умови складуться і аграріям вдасться в оптимальні сроки обсіятися, посіяти ярі зернові. Звичайно, сподіватися на те, що кліматичні умови будуть також сприяти для того, щоб зібрати доволі таки добрий урожай. По всіх оцінках експертів прогнози доволі таки оптимістичні. Тут є, звичайно, певні питання з точки зору Коли ми говоримо про збільшення експорту сільськогосподарської продукції в даних умовах, якщо ми ведемо розмову дійсно про 2 роки, 13-14 рік, я вважаю, що це дійсно виправдано. Виправдано, але з точки зору перспективи, довготермінової перспективи, я вважаю, що в наступні періоди, скажімо, до 2020-2022 року, необхідно все-таки заакцентувати увагу більше на галузі харчової та переробної промисловості. Зрозуміло, що якщо подивитися структуру експорту, ми все більше, власне, зміщуємося в сторону сировинного експорту. Це є, на мій погляд, вкрай негативна тенденція. Тому в наступні періоди необхідно все-таки більше уваги приділяти харчовій та переробній промисловості України для того, щоб створювати робочі місця, для того, щоб формувати додану вартість, відповідно, а це відповідно відрахування і до місцевих бюджетів, до державного бюджету, до місцевих бюджетів.
Не експортувати сировину, а експортувати готову продукцію. От напередодні, да, якщо підтвердити ваші слова, то про можливості експорту українського за кордон.
Так, звичайно.
Слова першого віце-прем'єр-міністра Сергія Арбузова: Україна планує збільшити експорт агропродукції до 22 мільярдів доларів. Пане Олеже, якщо говорити про те, що от, про експорт не сировини, а експорт виробничої продукції, то наскільки реально, щоб цей експорт в еквіваленті ціновій збільшити не до 22 мільярдів доларів, а, скажімо, до 30, до 35 мільярдів доларів?
Потенційні можливості дуже великі. І я не дарма якраз акцентував увагу саме на харчовій переробній промисловості. Ну, в даному випадку є цілий ряд питань, заходів, які терміново необхідно вирішити для того, щоб дати можливість найближчих декілька років серйозно активізувати цю промисловість. До таких першочергових заходів я би відніс все-таки це термінове приведення законодавства відповідності до європейських вимог. Зараз в Верховній Раді є проект закону, який внесений урядом щодо якості та безпечності продукції, де відповідно проводиться реформування органів державного контролю в сфері якості та безпечності продукції, єдиний орган, компетентний орган. Дуже важливе питання – це сертифікація підприємств відповідності до вимог системи якості, міжнародної системи якості, ХАСП, ІСО. Це є надзвичайно складна проблема, оскільки є окремі галузі, де лише невелика кількість підприємств, власне, сертифікована. А це якість продукції, це конкурентоспроможність продукції на внутрішньому ринку, ми вже не говоримо про зовнішні ринки. Дуже складне питання, яке потребує термінового вирішення, це надмірне адміністрування, яким піддаються ринки, власне, готової продукції, харчової продукції. Для того, щоб залучити інвестиції, для того, щоб покращити інвестиційний клімат, необхідно лібералізувати ринок харчових продуктів.
Але
Надмірне, ну, я от приклад наведу, ну, такий архаїчний, власне, в нас маємо досвід як обмеження рівня рентабельності.
Ну, такого досвіду, даруйте, я не пригадаю в жодній країні світу.
Ну, є конкуренція, звичайно. Є конкуренція, є, ну, то людина візуально там видно, що краще, що гірше.
Так, звичайно, і такі обмеження дадуть можливість підвищити якість продукції, створити більш конкурентні умови на цих ринках і, звичайно, наситити ринок, зробити продукцію більш доступну для громадян. От я наведу один приклад для того, щоб було зрозуміло, що відбувається. Дуже багато розмов політики навколо хлібної галузі, виробництва хліба, щодо обмежень в цій сфері. В 2010 році по офіційній статистиці ми мали 2100 підприємств, які звітували, які працювали в цій сфері. В поточному році на 1.01 маємо 860 підприємств. Частина перестала звіткувати підприємств, частина пішла в тінь, частина закрилася. Це офіційна статистика. А за неофіційними даними працює в цій сфері близько 3700 підприємств. Їх було майже 9 тисяч цих підприємств. Ви уявіть собі, яка величезна кількість закрилося підприємств. Основна причина – надмірний адміністративний тиск. Це є дуже складна проблема. Зрозуміло, що це питання занадто заполітизоване. І тут в даному випадку дуже хотілося б, що і політики менше спекулювали на цій проблематиці.
Насправді тут є інтереси звичайних споживачів і інтереси виробників цієї хлібної продукції.
Так, і інтерес виробників. Тому от, власне, от ці такі заходи, про які я говорю, дали б можливість певним чином покращити інвестиційний клімат, залучити додаткові інвестиційні кошти, тому що галузі, окремі галузі харчової промисловості потребують колосальніших ресурсів для модернізації, для впровадження новітніх технологій, для переозброєння і таке інше. Зробити це в короткий період доволі таки складно, тому необхідно вибудовувати чітку систему, що дасть можливість нашому продовольству бути конкурентному і на внутрішньому ринку, і на зовнішньому. Підтримка експорту також це один з важливих напрямів, я вважаю, який би забезпечував просування нашої продукції на зовнішні ринки. Окрім того, не потрібно забувати, що колосальніші можливості і обсяги внутрішнього ринку, які, ну, даруйте, не заповнені на сьогоднішній день. По окремих видах харчової продукції, на жаль, українці споживають дуже мало. Наші громадяни дуже мало цієї продукції, навіть порівняно з європейськими країнами, але або навіть з окремими нашими сусідами. Тому дуже багато питань, власне, ще раз наголошую, чому я акцентую увагу, власне, на цій сфері, тому що це додана вартість, це робочі місця, це відрахування до бюджетів, врешті-решт, це конкурентна спроможність нашої економіки. Кожна гривня, вироблена в сільськогосподарському секторі, має бути закумульованою щонайменше в 5 гривнях в харчовій та переробній промисловості в сфері послуг, торгівлі.
Пане Олеже, ви з одного боку кажете про послаблення адміністрування, про те, що от занадто часто перевіряють і виробників хлібної продукції. З іншого боку, кажете про те, що є європейські стандарти, нам треба посилювати якість своєї продукції, і кажете про те, що на часі створення якогось нового органу, який би перевіряв на якість ту чи іншу продукцію.
Це складне питання. Я сподіваюся, що Верховна Рада найближчим часом розгляне цей проект закону. В проєкті закону там прописано єдиний компетентний орган. Зрозуміло, що в цій сфері зараз є дуже багато питань, дуже багато критики, дуже багато незрозумілих речей, яким чином будуть реформована ця служба, які функції будуть покладені на ту чи іншу службу. Ну, дискусії навколо навіть сільськогосподарської інспекції, внесений проект закону до Верховної Ради взагалі, народний депутат Царков взагалі ставить питання радикально скасувати таку інспекцію і так далі. Тому ця тема доволі таки дискусійна. Я вважаю, що тут необхідно підходити з точки зору європейського досвіду. Чітко мають бути прописані функції, які мають забезпечувати органи державної влади для того, щоб підприємства забезпечували виробництво якісної продукції. Перш за все. Надмірний контроль, от на прикладі, власне, хлібопекарської галузі, я навів приклад. За останні декілька років ноль інвестицій в галузь. І, власне, я показав, яка тенденція з точки зору скорочення виробництва, офіційного скорочення виробництва.
Пане Олеже, от знову ж таки хочу повернутися до заяв урядовців. Вчора було відзначено ті країни, з якими ми тісно співпрацюємо в сфері сільського господарства, сказали про нові можливості і нові партнерства з іншими країнами, зокрема з Південно-Африканською Республікою, з Японією, з східними країнами. Але от я подивився буквально нещодавно, як народні депутати говорили про те, що ми споживаємо навпаки там імпортну продукцію. Депутат один з ваших колег приносив продукцію, єгипетську картоплю, китайську гречку до сесійної зали. Ви кажете, що в нас не використаний сповна внутрішній потенціал. Тобто, з одного боку, невикористаний внутрішній потенціал, треба працювати українській промисловості, з іншого боку, ми ще й купуємо і кажемо про перспективи співпраці з іншими країнами. Як це все переплітається, на вашу думку?
Ну, в даному випадку таких екзотичних товарів, як єгипетська картошка, слава Богу, на ринку вже немає. Да?
Угу.
Це було декілька років тому назад, пам'ятаємо, після кризовий період 2008 року. Але тут треба зважати на те, що Україна є членом Світової організації торгівлі. Це відкрита економіка. Це економіка, яка практично інтегрована сьогодні в світове співтовариство, світову економіку. І зрозуміло, що вступаючи в СОТ, Україна дуже серйозно зняла обмеження, і доступ окремої продукції є доволі таки, скажімо так, активний на внутрішні ринки. Але те, що наші виробники сьогодні активно виходять на нові зовнішні ринки, це є позитивний факт. Прикладом тому є експорт в такі країни, як ви сказали, Африки, Китаю, в тому числі підприємства. Це не тільки реалізація зерна, це і готової продукції. Активно сьогодні на цих ринках працюють, скажімо, такі галузі, як кондитерська промисловість, які активно заходять на ці ринки. Вони дуже складні, дуже специфічні, але це галузі конкурентні і вони активно виходять на нові ринки, в тому числі на європейські ринки, в тому числі і на намагаються активно зберегти традиційні наші ринки країн СНД.
От ви сказали про світову організацію торгівлі, це можливість відкрити свої ринки, певні преференції для України. Чому зараз постало питання про прецедент, про можливий вихід України як першої держави, яка, ну, поки що не погоджується з правилами СОТу?
В даному випадку Україна абсолютно аргументовано, у відповідності до внутрішніх документів СОТ, подала заявку на перегляд понад там 300 товарних позицій. Да? Товарних позицій. Ну, я не хочу вдаватися в історію, яким чином ми приймали зміни до законодавства, закони, які забезпечили нам вступ до СОТ і на яких умовах Україна зайшла до СОТ. Дійсно, по окремих позиціях ми маємо дуже низький захист внутрішнього ринку. Це продукція тваринництва, це ж не секрет. Ми маємо доволі таки дискримінаційні умови по цукру буряковому. Для нас закриті зовнішні ринки. При цьому ми маємо абсолютно, скажімо, доволі таки велику квоту 260 тисяч тонн за нульовою ставкою ввізного мита, цукру з тростини. І таких прикладів є багато. Тому абсолютно логічно, що уряд підняв це питання, поставив це питання перед СОТ. І сподіваємося, звичайно, що в процесі дискусії, я, скажімо так, не впевнений, чи будуть повністю переглянуті ці всі позиції, але принаймні якась частина найбільш болючих для України все-таки, можливо, Україні вдасться відстояти, переглянути певні умови, домовитися з окремими країнами для того, щоб по найбільш болючих питаннях все-таки були покращені умови для національної економіки, для національного бізнесу.
Чи не стане Україна першою в історії країною, яка вийшла з світової організації?
Я не думаю, що таким чином ставиться питання і буде поставлено питання. Україна зацікавлена і буде членом Світової організації торгівлі. Але от цей прецедент, який створила Україна, він буде показовим, яким чином Світова організація торгівлі відреагує власне на позицію України, наскільки віднайдуться компромісні варіанти для того, щоб врегулювати проблемні питання по Україні.
Зрозуміло, дякую вам, пане Олеже, за розмову. Глядачам нагадую, що це була думка Олега Юхновського, голови комітету підприємців АПК Торгово-промислової палати України.
Дякую.
Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада» і на все добре.